Перспективи розвитку лісової галузі Буковини обговорили під час круглого столу директори державних лісогосподарських підприємств краю, представники влади, громадських організацій, а також підприємці, які мають власне деревообробне виробництво.
Вже багато років буковинським лісівникам докоряють, що вони замість глибокої деревопереробки вивозять за межі області в основному ліс-кругляк. Власне, такі звинувачення почастішали цього року, коли громадські активісти самооборони проводили навіть спеціальні рейди у держлісгоспах, водночас перевіряючи, чи не завантажується зайвий кругляк за кордон. На гарячому так нікого і не спіймали. Натомість проблема необробленої деревини залишилася. У чорний список реалізаторів лісу-кругляку попали і підприємці, які мають власне деревопереробне виробництво.
Кількість суб'єктів господарської діяльності приватного сектору, які займаються експортом, станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року було сто шістдесят чотири. Зараз, станом на жовтень, їх вже двісті двадцять. В той же час слід відмітити, що частина приватного бізнесу експортує деревину в круглому вигляді, не переробляючи її. Тобто за жовтень дві тисячі чотирнадцятого року експортовано таким чином дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім кубометрів.
Станом на перше листопада нинішнього року на базі Буковинської універсальної біржі проведено чотири аукціони з продажу необроблених лісоматеріалів. Проте місцеві підприємці зазначають, що кількість деревини, яку можна придбати, незначна порівняно з тією, що експортується.
Всі знають, хто є хто на ринку, хто переробляє, а хто, вибачте, взяв кругляк і відправляє його далі за бугор, і створює тут ажіотаж і нагнітання цін. Тому це найоптимальніший варіант по прямим договорам. Ми не виключаємо, що будемо ще апелювати до Івана Петровича Рибака, поки він ще не поїхав в Київ. Можливо, хоча б на один квартал все-таки забезпечення наших деревообробників згідно заявки по прямим договорам. Далі все йде на аукціон, що не взяли наші е, деревообробники, платники податків.
Начальник обласного управління лісового та мисливського господарства вважає, що заборона експорту продукції лісозаготівлі мала б негативний вплив, адже за його рахунок балансується ціна деревини на внутрішній ринок.
Ми хотіли би, і я запропонував, давайте свої квітливості. Нам дає сьогодні кошти для ведення лісового господарства.
Взагалі ж робота лісової галузі Буковини має бути прозорою, аби уникнути будь-яких спекуляцій.
Я Петро рознарядку там вже взяли курс якраз на абсолютну прозорість роботи нашої галузі лісової. В цілому це відносно заготовки деревини, ну, посадки лісу та далі тут менше кого цікавить, більше цікавить за деревина, реалізації. Всі лісорубочні квитки, які будуть видаватися е, лісгоспам, вони також будуть на сайті, і вся реалізована деревина на аукціонах буде виставлятися на сайті.
Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».